Усім вітання! Щиро рада вітати новеньких. Дякую, що приєднуєтесь. Ми продовжуємо з вами розглядати теми та основні моменти з курсу ділової української мови. На минулих заняттях ми говорили про усне ділове мовлення, про телефонну розмову, зокрема, і багато інших матеріалів, які ви можете ознайомити з нами, які є у вільному доступі у телеграм-каналі та на YouTube-каналі. Сьогодні ж мова піде про класифікацію документів. Логічно так, що в офіційно-діловому стилі головні є документи. Всі ми працюємо саме з документами і, відповідно, саме нас цікавить, як ми їх оформимо, які види документів є. І саме про це ми поговоримо сьогодні. Що ж таке документ? Документ – це засіб фіксації певним чином на спеціальному матеріалі інформації про факти, події, явища, об'єктивної дійсності та розумової діяльності людини. Це матеріальний об'єкт, оформлений у заведеному порядку, який характеризується встановленою законодавством юридичною силою. Обов'язково документ має нести юридичну силу. Це властивість, надана йому чинним законодавством, яка є підставою для розв'язання правових питань, здійснення правового регулювання і виконання управлінських функцій. Робота з документами – це невід'ємна складова майже в усіх сферах професійної діяльності. Документи широко використовуються в повсякденній діяльності як джерело та носій інформації. Вони сприяють удосконаленню внутрішньої організації будь-якого підприємства, закладу, установи. Вони є підставою для прийняття рішень, наказів. Так, коли ми хочемо, наприклад, взяти на роботу людину, звільнити, подається наказ про взяття на роботу, про звільнення з роботи. Відповідно, це певні узагальнення, певна звітова документація, а також довідкова пошукова робота. Документ є засобом засвідчення доведення певних фактів і має велике правове значення. У соціальному плані, тобто у звичайному житті та в соціумі, коли ми використовуємо будь-який офіційний документ, виконує насамперед багато функцій, що дозволяє йому задовольняти різноманітні людські потреби. І ці функції ми можемо умовно поділити на дві категорії – це загальні та спеціальні функції. До загальних функцій документа належить інформаційна. Тут все просто, прозоро, ми розуміємо, що коли ми бачимо певний документ, ми розуміємо, що там є певна інформація, так? І саме цей папірчик, тобто документ, є джерело, є носій інформації та створюється для того, щоб ця інформація зберіглася.
Тому що будь-яка усна інформація, яка фіксується, передається, вона зазвичай документується письмово. Ще раз розуміємо, що документ – це насамперед письмовий вид офіційного ділового стилю, тобто це якби підтвердження тих домовленостей або певних звітових якихось моментів, але це фіксація паперова, вона має бути. Також до загальних функцій документів належить соціальна. Ця функція виконує соціалізацію, тобто це є коли документ є соціально значущим об'єктом, бо його поява спричинена тією чи іншою соціальною потребою. Всі ми з вами оформлюємо певні документи, так, це ті самі ЦНАПи, це ті самі соціальні служби, це ті, ну, абсолютно всі установи державного характеру або приватного характеру, банківські установи. Це і є соціальні документи, різноманітні договори, різноманітні, ну, наприклад, ті самі страхові компанії. Тобто абсолютно все те, що нас оточує, від медицини, навіть декларацію з лікарем, коли ми узгоджуємо, це те саме і є соціальний документ, соціальна складова, яка нас оточує. Комунікативна функція, коли документ виступає засобом зв'язку між окремими елементами офіційної та громадської структури, та коли є офіційні листи між закладами, між установами, між фірмами, ті самі, знов-таки, повторюся, договори, які укладаються між фірмами страховими, між фірмами туристичними і так далі, і так далі. Та, відповідно, культурна функція. Це документ, коли документ виступає як засіб закріплення та передавання культурних традицій. Це найкраще простежується на великих комплексах документів, певних архівах, науково-технічна сфера, так, де там саме знаходить відображення рівень наукового, технічного і культурного розвитку суспільства. І так само різноманітні так, архівні документи. Дуже цікаво, коли ми хочемо знайти там, да, наприклад, ті самі дати, коли хто народився, да, відповідно, як це все зберігалося і передавалося. І раніше ж не було цифрових носіїв абсолютно ніяких, тобто все документувалося, ще й від руки документувалося. Тому деякі історичні моменти, історичні навіть події, які могли передаватися тільки через те, що фіксувалося на папері. Та, можливо, це тоді не називалося документом, але фіксація будь-якої інформації саме нотувалася на папері.
І у нас є ще деякі такі специфічні функції документів. Це управлінська, історична та правова. Розглянемо кожну з них більш детально. Управлінська функція – це коли документ є інструментом управління. Ця функція властива більшості підприємств, ця функція у низці управлінських документів, тобто це планові, це наші всі звіти, тобто звіт – це є управлінська документ і, відповідно, виконує функцію управління. Організаційно-розпорядчі, так, коли наказують, там ті самі взяти розпорядження, взяти когось на роботу, звільнити когось з роботи, або провести якийсь там так, переоблік якихось там інвентаря і так далі, і так далі. Тобто в будь-якій сфері так чи інакше ми зустрічаємося з документами, з різними документами. І відповідно від цього ми відштовхуємося і розуміємо, яку ж функцію несе той чи інший документ. Тому такі документи спеціально створюються для реалізації завдань управління. Історична. Так, уже трошечки торкалася цієї теми, але дійсно документ має історичну функцію, коли документ є джерело історичних відомостей про розвиток суспільства. Цієї функції вона набуває певних документів після того, коли вони вже виконали свою роль. Так? Тобто це якраз про ті самі архіви, які є у нас, і, відповідно, там зберігається інформація, яка колись була актуальна, але, наприклад, сьогодні потребує певного відновлення. Тому тут ще і історично, і можна поєднати з дієвою функцією, яка впливає на сьогодення так чи інакше. Ну і в архіві зберігаються документи, значимі, судові, різноманітні документи. Хоча в будь-якій фірмі ми не будемо брати тільки державні високі установи, в будь-якій фірмі є архів. Так чи інакше, він маленький чи великий, але все одно документи мають зберігатися, і за правовим законодавством є право, що певні документи в певній сфері мають зберігатися якийсь певний термін. І, відповідно, правова. Це така найактуальніша. Дійсно, що документ це правовий, виконує правову функцію, тобто це дійсно той папірчик, який є засобом закріплення і змін правових норм та правовзаємин у суспільстві. І саме ця функція правова є визначальною у законодавчих і правових нормативних актах. Тобто ми можемо зробити висновок навіть, що специфічні функції, вони більш важливі, вони більш такі, що стосуються певної сфери, але якщо ми візьмемо і поєднаємо ці функції всі в одну, то можемо зробити висновок, що основна функція документа – це інформація, яка підлягає законодавчим або правовим нормативам актах, відповідно. Ну і так само, якщо ми говоримо про те, що документ несе функцію управління, або нам треба знайти якісь джерела, то, відповідно, буде функція історична. Але всі ці функції взаємодоповнюють одне одного, але основне, що ми маємо знати, що документи – це дійсно є правова та законодавча власність. Що ж до видів документів, і ми можемо побачити тут таку інформацію на слайді, що документи, які підлягають звітності, планування, ділового листування, і вони саме призначені для безпосереднього сприйняття. Тому вони мають бути лаконічні, зручні та зрозумілі для читання і сприйняття. Зовнішнє оформлення документа є незаперечним свідченням стилю роботи управління, дисципліни та таке поняття, як ділова культура або ділова етика працівника або, відповідно, фірми. Кожний документ має укладатися відповідно до норм і правил, які є сталими для конкретного виду. Але всі документи певним чином мають плюс-мінус однакові вимоги, і вони мають обов'язково відповідати цим вимогам. Що ж до вимог? Не суперечити чинному законодавству держави, нормам юридичного та адміністративного права, директивним положенням керівних органів. Документ має видаватися тільки відповідними повноважними органами або службовими особами згідно з їх компетенцією. Відповідати своєму призначенню, тобто, щоб назва фірми, підприємства, відповідні люди, які знаходяться там, підписи, дати, все це має бути відповідати своєму призначенню. Документ має бути достовірним, переконливим і відповідати меті та завданням конкретного закладу, установи, підприємства або керівництва. Тобто, іншими словами, він має базуватися на фактах і містити конкретні змістовні пропозиції та вказівки. Обов'язково він має бути оформлений належним чином. Про це ми будемо говорити на наступних слайдах пізніше, що мають бути точні певні реквізити, які стосуються абсолютно кожного документа. Єдине, що в залежності від типу документа, так, його призначення, звичайно, там і оформлення може відрізнятися. Але зараз ми говоримо про загальні властивості, та які мають бути властиві документи.
Обов'язково текст має бути добре відредагованим. Звичайно, ніяких помилок мовних, граматичних там також не має бути. І він має бути складений за нормами сучасної літературної мови. Так, те, що ми з вами робимо у другій половині наших занять, коли ми говоримо про різні норми, орфоепічні, орфографічні. На минулому занятті ми говорили про наголос, тобто акцентуаційні норми. Це теж дуже важливо, хоча наголос він більше стосується, звичайно, ділового мовлення. А ось саме пунктуація і морфологія, і правопис, треба слідкувати за всіма останніми там, да, подіями. Ну, основна наша подія – це зміна нового правопису 2019 року, який вступає і набуває чинності в 24-му, тобто цього року. Тому, звичайно, з основними положеннями нового правопису ви маєте бути ознайомлені, якщо працюєте з документами саме письмовою формою оформлення документів. Ну і, відповідно, має бути придатним до тривалого зберігання і мають бути оформлені спеціально стандарти, які містяться в ДСТ 9327. Це певний формат, до прикладу, це обов'язково має бути формат А4 паперу. Ви бачите параметри 210 на 97 мм і, відповідно, А5 або А3, А6 і так далі. І, відповідно, відстань берегів – це лівий 30 мм, правий 10 мм і верхній нижній 20 мм. І вже, як ми говорили про те, що всі документи підпорядковуються певним правилам, і вони складаються з окремих елементів, які мають назви реквізит. У перекладі з латинської це означає необхідне, потрібне. Так, навіть коли ви чули, наприклад, реквізити до театру, да, реквізит, театральний реквізит, це якась така річ, яка потрібна, яка необхідна, так, для того чи іншого. Реквізити – це обов'язкові вихідні дані як елемент правильного оформлення офіційних документів. Закріплення за реквізитом постійного місця полегшує роботу з документом та пришвидшує його відповідно і складання та опрацювання. Реквізити в документі розміщуються відповідно до його призначення. Є різні призначення документу, так, і в залежності від сфери діяльності або від специфіки певного підприємства вашого саме професійного, за яким напрямком воно відбувається. Тому це все треба враховувати. Але є певний перелік цих реквізитів, і саме склад реквізитів документів, він визначений державним стандартом України, чинним законом і стандартом, який є чинним від 1.09.2003 року. Ви бачите номер, де ви можете знайти ці стандарти. Ну і деякі з них ми можемо зараз побачити.
Їх декілька, але дійсно у нас є зразок того чи іншого документа, він називається формуляр зразок, і він передбачає такі реквізити, порядок їх розміщення в організаційно-розпорядчих документів. Це має бути обов'язково зображення державного герба України, зображення емблеми організації або товарного знака, зображення нагород, код, код фірми, код документа, назва організації, до кого ви звертаєтесь, назва структурного підрозділу, довідкові дані, назва виду документа, дата документа, індекс документа, посилання на реєстраційне і так далі, місце складання, гриф або обмеження, да, гриф секретно, там, або обмеження до доступу до документа, адресат обов'язково, кому ви адресуєте свій лист, гриф затвердження документа, заголовок до тексту документа, відмітка про контроль, текст документа відповідно. А якщо ви пишете заяву і там внизу додатки, які додаються, там до заяви додається там, копія паспорта, до прикладу, ще щось, підпис, гриф погодження документа, печатка, відбиток, ну і так далі. Оці є основні реквізити, але в залежності від тих чи інших документів, деякі реквізити, звичайно, можуть у нас якби не вказуватися, але обов'язково назва документу, присвята документу, кому цей документ присвячений і так далі, це обов'язково має бути, і ви на це маєте звертати. І поговоримо у другій частині нашого заняття про мовний аспект, так, і про ті словосполучення або калькування з російської, які ми зустрічаємо в документах, але, відповідно, можемо зробити помилку в використанні тих чи інших словосполучень та фраз. Відповідно до та згідно з. Так, згідно з вживається тільки так. Відповідно до, відповідно так. Російською мовою ці сполуки використовуються навпаки, але запам'ятайте, що відповідно не відповідно з, а лише відповідно до. До прикладу, відповідно до наказу, відповідно до змін, відповідно до плану. І так само згідно з, тобто згідно до і відповідно з ми не можемо. Запам'ятовуєте, тобто згідно з наказом, згідно з правилом, згідно з заявою, згідно з постановою і так далі, і так далі. Тому запам'ятайте ці дві сполуки, які використовуємо саме в такому відмінку і узгоджуємо конкретно словосполучення, сполучення слів відповідно до у родовому відмінку кого чого і згідно з ким чим. Орудний відмінок. Далі, деякі теж типові помилки, які які я раджу вам запам'ятати, законспектувати відповідно до плану, відповідно до закону, відповідно до закону, згідно з наказом і згідно з графіком. Ви бачите на слайді невеличку табличку у порівнянні правильно, неправильно, так? І тому вам буде легше це запам'ятати. І хочу наголосити саме так, як ми говоримо з вами про письмовий вид діяльності, і надалі це буде пунктуація. На наступних наших заняттях пунктуація у діловому мовленні, тобто розділові знаки і, відповідно, правопис тих чи інших слів. Але зараз хочу звернути увагу на одну з найпоширеніших і помилок у вживанні коми в складнопідрядних реченнях. Або, іншими словами, у цих сполуках кома не ставимо. Так, ми знаємо, що перед що або щоб кома зазвичай ставиться. Але в таких сполуках, як відтоді як, для того щоб, завдяки тому що, незважаючи на те, що, перш ніж, так само як, тому що, внаслідок того, що, з огляду на що, на те, що, замість того, щоб, перед тим як, після того як, так, що, через те, що. І, відповідно, це запам'ятайте, тому що іноді ми ставимо так, кома, що. Ні, так, що, потім кома. Але про складнопідрядні пунктуаційні норми ще буде окреме заняття, або ви можете ознайомитися з тими заняттями, які у нас були, тому що ми мовні правила, мовні аспекти і так само основні моменти нового правопису ми проходили на минулих наших заняттях. Ну і хочу звернути на таке цікаве слово, дієслово немає. Насправді, коли ми немає, пишемо разом, а коли окремо. Немає пишемо разом, коли ми можемо замінити на нема. Тобто, коли немає дорівнює нема, ми пишемо слово разом. Чому саме це дієслово, воно є безособовим? І, наприклад, коли ми говоримо про документи офіційно-ділового стилю, там дуже часто використовуються саме безособові дієслова на нолото або, відповідно, слово немає. Так? Наприклад, роботу зроблено, у мене немає часу, у нього немає часу. І запам'ятайте, що якщо у вас в реченні немає, пишеться разом, тобто це дієслово є безособовим, ніколи там не буде підмета, тому що безособове дієслово не поєднується з підметом. І ви бачите два речення. Олексій не має при собі копії свідоцтва, тобто у нього немає. А за правилами не з дієсловами пишемо окремо. І навіть себе перевіряємо, якщо ми б це речення замінили б. Олексій нема при собі копії свідоцтва. Ну, тобто сенс втрачений, воно не звучить. Тому, коли немає, можна замінити на нема, ми пишемо його разом, і це ознака безособового речення, де підмета так і не буде. Там буде додаток у кого чого у мене. А Олексій не має при собі копії, тобто тут уже не з дієсловами, не і дієслово мати, яке узгоджується з підметом у теперішньому часі. Тому запам'ятовуйте ці такі, тому що дуже багато безособових дієслів в документах використовуються. І ще один слайд. Родовий відмінок в заперечних реченнях. Тут змінюється форма орудного відмінка. Написав лист, не написав листа. Тобто тільки у вас з'являється частка «не», зразу змінюється граматична форма відмінка. Він сказав правду, він не сказав кого чого правди. Я даю дозвіл, до прикладу, і я не надаю дозволу. З'являється частка «не», з'являється родовий відмінок. Я записую слова, ми записуємо слова, ми не записуємо слів. Ви збираєте збори, ви не збираєте кого чого зборів. Я люблю читати книжки, я не люблю читати кого чого книжок. Я залишаю свої речі, я не залишаю своїх речей. Кожен з вас їхав у метро, і ви, мабуть, чули цю фразу, виходячи з вагону, не залишайте своїх речей. Тобто ми бачимо часточку «не», і ми розуміємо, що тут має бути родовий відмінок. Виходячи з приміщення, не залишайте своїх речей. Тому на цьому ми завершуємо. Насамкінець хочу дати вам невеличке домашнє практичне завдання. Ви маєте перекласти українською мовою сталі вирази, які використовуються в документах, але тут конкретно ми звертаємо увагу на прийменники. Перше завдання і друге завдання. Тобто у вас не велика кількість саме цих словосполучень. І завершити я б хотіла прекрасну цитату Франсуа Вольтера. Чужу мову можна вивчити за 6 років, свою треба вчити все життя. І незважаючи на те, що у нас курс ділової української мови ознайомчий, ми ознайомимося з певними документами, правилами, реквізитами, але ми обов'язково звертаємо на мовний аспект, тому що мова важлива як і у діловому усному спілкуванні, так і, відповідно, у діловому письмовому спілкуванні. Тому дякую вам всім за увагу. На все добре. До побачення!